Доброго дня, любі друзі! Сьогодні відповідаємо на коментар, як ж пов'язати ось так рантух. Що для цього нам потрібно, давайте розглянемо детальніше. Насамперед нам потрібен ось такий очіпок. Він може бути будь-якої форми, який у вас є вдома. Та рантух. Що ж таке рантух? Рантух – це відрізок натуральної тканини, який може бути як з бавовни, льону та коноплі. Мій же ж відрізок становить 26 см на 1,18 м. Очіпок нам потрібен для того, щоб зафіксувати вашу зачіску та, як ви вже знаєте, якщо ви слідкували за моїм каналом, жінки не могли ходити з розпущеним волоссям так, щоб його було. В оригінальному варіанті нам потрібен очіпок. Він слугував для того, щоб зафіксувати вашу зачіску та приховати волосся. Хто слідкував за моїм каналом, то вже знає, що в давнину, в кінці 19 та початок 20 століття, жінки не могли ходити з розпущеним волоссям. Його ховали або під очіпок, або під простеньку хусточку. Зав'язуємо очіпок, приховали все волосся. Він також, очіпок, створює нам форму для голови. Колись бабусі в давнину казали, що голова не повинна бути схожа на коліно, її треба якось гарно прикрасити. Що ж ми робимо з рантухом? Рантух ми складаємо таким чином, щоб не було видно оці необроблені края. Підгинаємо края до середини і шукаємо центр рантуха. Ми знайшли центр, і він у нас буде на потилиці. Заклали на потилицю, ховаємо під нього очіпок та зав'язуємо на вузлик. Ми зав'язали, дивимося, у нас рівні частини, і тепер ще раз зав'язуємо, як колись ви зав'язували піонерські галстуки, для того, щоб створити гарний ось тут вузлик. Коли ми створили, підтягуємо. Тепер оці кінці, що в нас звисають, ми їх підгинаємо, формуємо бантик та кладемо під отут. Тут я нагну, щоб ви бачили, і ховаємо його під сам рантух. Якщо у вас тканина, як і моя, буде з простого матеріалу, не бійтеся, воно нікуди не дінеться, не сповзе і у вас буде триматися доволі довго.
Ось так воно виглядає спереду і так виглядає ззаду. Зараз покажу вам варіант, у кого немає очіпку. Що ж можна зробити? Розв'язуємо рантух, скидаємо це все. Навіть не розв'язуємо, а скидаємо. Для цього вам потрібно пошити кибалку. Що ж таке кибалка? Кибалка – це ось такий бублик. Його раніше робили з сіна, з коноплі, з соломи, могли навіть робити з тканини або навіть з дроту, з кожі і навіть з кори дерева. Мій же ж із тканини. Ви робите звичайний бублик і обтягуєте його тканину. Як його зробити, я поставлю посилання під відео. Ви кладете на голову, або як зробити зачіску за допомогою такого бублика, я також прикріплю в кінці відео. Фіксуємо зачіску. Ви собі за бажанням, як хочете фіксувати, я ж зафіксую за допомогою ось такого гребінця. Так. Того, щоб було краще зав'язати хусточку. Беремо хустку і пов'язуємо по верх кибалки. Кладемо її рівненько, щоб голова набула гарної, правильної форми. Так. І ці всі кінчики ми ховаємо. Ззаді ми перехрещуємо просто. Перехрещуємо і так, втекло. Ось так. Раз. І тепер другий. Де тут? О. Закладаємо. І все лишнє ми приховуємо під хусточкою. Для декору можете взяти любу стрічку, яка вам подобається. Так, і зав'язуємо ззаді. Так, зав'язали. І формуємо, щоб вона кругом була не однаковою. Так, тут неправильно злетіла. Все. Зав'язую на два вузлики, а решту заховую. Давайте я покажу вам. Так. От, зав'язала я на два вузлики, а решту можна запхати під хусткою, для того, щоб воно не виглядало з-під рантуха.
Все є. Беремо рантух, так само, як ми в попередньому варіанті, ділимо пополам, підгинаємо кінці, і задня частина буде на потилиці. І зав'язуємо таким самим чином, як ми і зав'язували. Якщо у вас вдруг якийсь кінчик довший, тоді ви другий кінчик зав'язуєте на перший. Так само. Тепер ми все підрівнюємо і зав'язуємо, закладаємо за рантух і формуємо бантик. Ви можете бантик робити як і менший, так і більший, в залежності, як вам подобається. Це вже від вподобань залежить. Так. А ззаду, для того, щоб хустка в нас так не терчала, можемо її підпхати під рантух. Так. От і все. Якщо вам моя інформація була цікава, не забувайте ставити вподобайки, підписуватися та ділитися відео. Всім до зустрічі!